Війна і добро, війна і любов – це несумісні поняття, бо війна – це зло і смерть, добро і любов – це життя. У ці дні листи Святому Миколаю пишуть дітлахи усієї України. Пишуть їх діти Сходу, Заходу, Півночі та Півдня нашої країни. Ті, що живуть на підконтрольній Україні території, ті, що живуть на окупованій території, ті, що живуть у сірій зоні, та ті, хто ховається у бомбосховищах від обстрілів. Подумки пишуть листа хлопці й дівчата, які захищають нашу країну на передовій, які тримають кордони, які перебувають в полоні. У всіх тільки одне прохання до Святого Миколая, щоб настав мир. Тож сподіваємося, що в кожен куточок України Святий Миколай дійсно принесе мир.
Коли зима малює візерунки, Миколай на землю йде. Він розносить подарунки, під подушку їх кладе. Чемним дітям дістаються подаруночки смачні, а нечемним, щоб ви знали, замість ласощів різки.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто мольбар його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай для всіх дітей.
Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, через луки гай, іде до нас в гості Миколай, іде до нас в гості Миколай. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, дзвоники дзвенять, він везе дарунки для малят, він везе дарунки для малят. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, радість нам несе, ми його всі любим над усе, ми його всі любим над усе. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, через луки ліс, Миколай Дарунки нам приніс, Миколай дарунки нам приніс.
Хто не знає про Святого Миколая? Від малого до старого всі знають про нього. Щороку приходить він у кожну господу з миром і дарунками. Для маленьких стає чарівною казкою. Виростають діти, і добра казка зникає, а Миколай залишається. За традицією святкування діти пишуть листа Миколаю своїми проханнями.
Ей, дівчинка маленька, не одна у батька ненька. Я росту, живусь і у школі добре вчусь. Прошу щастя Миколая, миру, злагоди у краї. Пр... Щоб здоров'я всі були, милі, злагоди жили.
Я теж похвалюся, Діанкою зовуся, хоч маленькою зросту, та на вдачу дуже гостра, чудотворниця Миколая. Я дуже-дуже благаю охороною нам бути і зла відгорнути.
Я Михайликом зовуся, в школі добре пильно вчуся. Мене люблять мама і тато, бо до всього я завзятий. Хай Микола гість із неба, дасть все те, що кому треба. Нам у клас бажання вчитись і ніколи не сваритись.
Нікуся, Миколаєві вклонюся. Побаж... Попросю я Миколая миру в домі мамі і тату, ем, і радості і тепла багато, щоб ми діти були чемні, м, старанні і приємні.
Миру, радості.
Про Святого Миколая існує багато легенд. Уважно слухайте, розкажемо вам, як Миколай став святим.
Легенда про святого Миколая. За історичними переказами, Миколай народився десь між двохсот сімдесятим та двохсот вісімдесятим шостим роками нашої ери в місті Патарі на півострові Лікія, який є територією сучасної Туреччини. Хлопчик був єдиним сином Феофана та Нони, заможних і глибоко віруючих людей. Саме тому вони з перших днів ростили Миколая в релігійній атмосфері й похрестили його одразу після народження, що в ті часи було рідкістю.
Миколай виріс і став аскетичною та щедрою людиною, яка в будь-який час могла прийти на допомогу нужденним. З часом він переселився до міста Мира, воліючи присвятити себе науці. І саме там його дядько, єпископ, висвятив Миколая у священники. Незабаром після того, як хлопець досяг повноліття, його батьки загинули, а Миколай витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки. Усі добрі справи Миколай робив таємно, але одного разу городяни вистежили його. Коли всі в місті дізнались, хто здатен на такі милосердні вчинки, вони обрали Миколая єпископом. У триста двадцять п'ятому році він відвідав перший Вселенський собор у Нікеї, який звів імператор Костянтин Великий. За життя Миколай встиг зробити чимало добрих справ. Він визволяв полонених, рятував невинних від смертної кари, неодноразово допомагав бідним на суші та морі. Він завжди допомагав знедоленим, керуючись святим Писанням, у якому сказано: «Нехай не знає ліва рука, що дає права», та слідкував, щоб сповнилися Христові слова: «Не показуйте своєї праведності перед людьми, щоб вони вас бачили і хвалили за те, нехай знає про ваші добрі діла лише Отець Небесний».
До святого Миколая я слова свої звертаю. Цілий рік була слухняна, поважала тата й маму, іграшки свої складала, друзів я не ображала, вчилась щодня читати, рахувати й писати. Тож, святенький Миколаю, ти прийди, скоріш благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Подарунків принеси мамі, татові й мені, щастя дай моїй родині і рідненькій Україні.
Незабаром в рідний край завітає святий Миколай, принесе в своїй торбинці для усіх дітей гостинців. Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків, благаю. Мій святенький Миколаю, щастя дай моїй родині, волю нашій Україні.
Любий отче Миколаю, ти усе про всіх нас знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнись, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, вчитись будем ми слух'яно, все робитимем старанно. Хочем, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя нашу хату, миру, щастя всій родині, всій нашій Україні.
Не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголятка, вас прохають хлопці й дівчатка. Наша молитва єдина за мир, за добро, за Україну, щоб не летіли над нами ракети, щоб були лише феєрверків букети, щоб замовкли навіки всі тривоги, щоб повернулися у стіни нашої школи.
Святий та добрий Миколаю, що подаруєш, нам не знаєм. У це велике свято просим тебе небагато. Батькам ти нашим надай сили, щоб в щасті та любові жили, усьому нашому народу й дай добру волю та свободу, щоб пісня «Слава Україні» зазвучала на весь світ віднині.
Сьогодні до очей твоїх казкові злинуть сни, і ступить гість на твій поріг, ангелики із ним. Це ніччю Миколай прийде, наш Миколай святий, і подарунок покладе, якщо заслужиш ти. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усім. Він любить чемних всіх дітей, жаліє вдів сиріт, рятує на землі людей від злиднів, горя й бід. У ясну ніч в казковий час він ступить на поріг. Наш Миколай іде до нас крізь тисячі доріг. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усім. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усім. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя Звеселити усім.
Все знає, все вміє, тільки хтось про нього мріє.
Вміє здійснити цю ніч, бо святий тому річ.
Наставляє Миколай, злом себе не покарай, чесним будь та справедливим, і працюй, не будь лінивим, другом вірним завжди будь, свого роду не забудь.
Не зречись своєї мови, ні за якої мови, будь людиною завжди і добра від долі жди.
В ніч на свято Миколая дітвора уся чекає подарунків і чудес із-за хмар самих небес. Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі, у віконце заглядає, і про тебе він все знає.
Як ти вчишся, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш, чи лягаєш вчасно спати, чи порядок робиш в хаті. Ходить він з хати до хати, питається в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина.
Якщо ти чемний, то тоді подарує він тобі, може, коника прудкого, може, котика м'якого, чи планшет, чи книжку, чи до ноутбука мишку.
Скоро у наш рідний край завітає Миколай, принесе в своїй торбинці для усіх дітей гостинці. Я святково Миколая у віконце виглядаю, чекаю даруночків багато, бо я слухав маму й тата.
Все він знає, все вміє. Хтось про щось помріє, здійснить цю ніч, бо святий він тому річ.
Як ти стане тиха нічка, почерніє ліс і гай, то із неба тихий сходить чудотворець Миколай.
Дарувати любов один одному – це благо, що дав нам Господь. А навчив це робити святий Миколай. Кожен рік ми радо зустрічали святого Миколая з вітаннями в стінах нашої школи. В цьому році святий Миколай не забув нас привітати та надіслав лист вітання.
Вітаю вас, учні комунального закладу Мажарський ліцей. Пише вам святий Миколай з засніженого краю. Ось і настав час чудес і здійснення бажань. Цього року я дуже радий вашим успіхам, адже попри всі біди ви продовжуєте навчатися, виконувати домашні завдання та допомагати батькам вдома. Тому ви всі обов'язково знайдете подаруночки від мене. Хочу відкрити вам таємницю, я теж отримую від вас подарунки. Це стається щоразу, коли ви себе добре поводите або старанно виконуєте завдання, і коли читаєте гарну книжку, і якщо розділяєте з друзями те, що маєте, і коли допомагаєте іншим людям, бо найбільша радість для мене – це ваша віра у диво та ваші добрі серця. Хочу побажати вам добра та щастя. Молюся, щоб в Україні якнайшвидше настав мир. Ваш святий Миколай.
Один раз на рік в цей грудневий день кожна людина має можливість стати доброчинцем задля власної втіхи і Божої ласки. Наслідуймо добро і вчинки Миколая. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, святом доброти, прощення, любові до ближніх.
Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край.